Міноборони Білорусі заявило, що погодило із вагнерівцями дорожню карту щодо підготовки та передачі досвіду. Найманці П В К «Вагнер» тепер тренують білоруських військових для передачі досвіду між підрозділами різних родів військ, заявляють у Міноборони Білорусі. Водночас у білоруському відомстві не повідомили деталі цієї так званої карти.
Главная особенность занятий – инструкторы. Ими выступают бойцы из Ч В К «Вагнер», которые передают белорусам свой боевой опыт.
Вранці п'ятнадцятого липня було помічено велику колону легкових і вантажних автомобілів на номерах так званих Д Н Р та Л Н Р, на яких приїхали вагнерівці, повідомляють партизани з білоруського Гаюна. Сукупність чинників вказує, що це колона П В К «Вагнер», яка вночі в'їхала у Білорусь із Р Ф у районі Кричева. Далі вони прослідували через Рогачов у бік Бобруйська і потім на Осиповичі. Маршрут вказує на те, що колона П В К «Вагнер» рухається до наметового табору у селі Ціль. За даними волонтерів, у колоні помічено щонайменше шістдесят автомобілів, серед яких пікапи, великі фури, буханки і щонайменше три автобуси для перевезення людей.